Вітаю! Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних 6 годин. Починаємо з випуску новин. Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Президент України підписав нові санкційні рішення проти низки осіб та компаній країни-агресорки. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. Володимир Зеленський наголосив, Росія намагається затягнути війну, саме тому на неї необхідно ще більше тиснути. Лише така стратегія сприятиме досягненню справжнього миру.
В сьогоднішніх указах по санкціях політичні персони, російські урядовці, які працюють на окупацію, пропагандисти різного штибу, які виправдовують Путіна, які намагаються нормалізувати війну та нормалізувати окупацію. Також ми відправляємо під санкції колаборантів та кожного, хто працює на російську машину війни.
Нагадаю, що під українські обмеження потрапили представники оточення диктатора Путіна, такі як голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, Олександр Бугайов, перший заступник міністра просвіти РФ, Олександр Зорін, генерал-представник РФ у переговорній групі, Олексій Комков, голова п'ятої служби ФСБ. Є у списках і Олександр Тупицький, колишній голова Конституційного суду України. Жінка постраждала на Дніпропетровщині, її шпиталізували з уламковими пораненнями. Про це повідомили в ДСНС. У Нікопольському районі ворог пошкодив житлові будинки, господарчі споруди та автозаправку. А в Покровській громаді зруйновано школу. Росіяни атакували її кабами. Жінку поранено також на Сумщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Ворог атакував Роменську та Великописарівську громаду, пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та складські приміщення. Троє людей поранені на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни атакували корабельний район Херсона. Скинули на літню жінку, яка перебувала на вулиці, вибухівку з дрона. Її шпиталізували з мінно-вибуховими травмами. Контузію також отримав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Є постраждала і в Станіславі. Там жінка також потрапила під удар ворожого безпілотника. У неї вибухові травми. Підземні навчальні комплекси, створені сухопутними військами ЗСУ, бережуть життя військовослужбовцям. Навчання там відбуваються постійно, тому курсанти можуть зосередитися на підготовці, а не чекати нової загрози від ворожих дронів чи ракет. В таких підземних центрах навіть опановують основи керування БПЛА та роботу з системою «Кропива». Як відбувається підготовка в умовах постійної повітряної загрози, бачила Руслана Сушко.
Це підвальне приміщення – укриття, де проводять практичні та теоретичні заняття з інноваційних технологій, БПЛА та програмного комплексу «Кропива».
Важливість проведення, я думаю, це зрозуміло, тому що зараз війна в країні і досить таки небезпечно знаходитись, навіть якщо ти в тилу, тебе може в будь-який момент прилетіти шахед і все що угодно. Тому ми повинні максимально убезпечити життя особового складу.
Тут тренуються постійно, зокрема і під час повітряної тривоги.
Якщо різка повітряна тривога, нам треба зніматися, знімати оборудовання якесь, це ті ж самі проєктора, це багато всяких лишніх тілодвіжень, щоб переміститися кудись в укриття і там розгорнутися. Немає сенсу туди-сюди бігати, тому ми відразу в укритті проводимо заняття.
Навчають професійні інструктори. Микола каже, їхня робота досить складна, бо потребує постійної підготовки та освоєння нових технологій.
Вже не так все просто, там реби – це вже обиденність, раніше це були інновації якісь. Постійно щось зміняється, якісь мангали додаються, щось це, ти повинен слідкувати за всіми актуальними змінами і якось підлаштовуватись під це все. Тому якщо ти сидиш і не ізучаєш це все, то так. А потім викладуєшся на наступний день на заняттях і опять по новій.
Опановують також роботу з кулеметом.
Разборка Браунінга М2. Есть полна разборка, есть неполна разборка. Сейчас занимаемся полной разборкой. Це командирський кулемет, 12,7 калібр, зенітна установка.
Після вивчення калібрів та маркування снарядів переходять до практичного застосування.
Проверяємо, чи є патронник патроннику, ручка керування, пружина возвратного механізму, штопор, затвор. Це неповна розбірка.
Підземні комплекси необхідні, щоб зберегти життя українським бійцям та забезпечити безперервний процес навчання, кажуть у сухопутних військах. І запрошують долучатися до служби. Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей погоджено обов'язкову евакуацію дітей разом з батьками або законними представниками. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій України. Таке рішення було ухвалено за підсумками засідання координаційного штабу з проведення евакуаційних заходів, яке провів заступник міністра розвитку громад та територій Олексій Рябикін. У повідомленні не вказується перелік населених пунктів, з яких оголошено примусовий виїзд. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із соціальних закладів Запорізької області, розташованих приблизно за 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Сьогодні, 10 листопада, у більшості регіонів України також будуть застосовуватись заходи обмеження споживання електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Причина запровадження обмежень – наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Протягом доби для побутових споживачів заплановані графіки погодинних відключень обсягом від 2 до 4 черг. Діятимуть обмеження потужності і для промислових споживачів. Час та обсяг можуть змінитися, тому в різних областях варто стежити за інформацією від місцевих обленерго. Витривалість, командний дух і боротьба з природними стихіями. У Києві відбувся забіг «Дика гонка», що об'єднав військових, професійних спортсменів та аматорів. Учасники долали перешкоди, перевіряючи власну силу і характер. Які команди перемогли та які нагороди отримали, знає Анна Ужвенко.
Із гаслами та запальним настроєм так стартували учасники дикої гонки. За перемогу змагалися військові, професійні спортсмени та аматори. Учасники долали різні дистанції – 200 метрів, 1,5 кілометра та 5 кілометрів. Бігли як індивідуально, так і в парах та командах.
Я дуже хвилювалась, тому що трохи ускладнили саму дистанцію. Попереднього разу було трохи легше, плюс погода була трохи інакша. Але я це зробила.
33-я чомусь вчить, да?
Хоча я в себе не вірила, чесно. В мене вірили мої побратими, мій командир і моя родина.
Своїми емоціями ділиться Яла. Вона подолала найдовшу 5-кілометрову дистанцію.
Це моя любов і мій виклик, тому що пройти всю дистанцію і залишитись з браслетом – це дуже важко. Шкода, сьогодні мені це не вдалося. Є перешкоди, які я не проходжу, це сходи в небо, досить складні. А так, ні, це тільки про задоволення, про родину, про рідних людей.
Окремий старт організували і для сержантів Збройних сил України.
На таких змаганнях, спортивно-військових змаганнях, приймають участь команди саме головних сержантів видів, родів, бригад різних, які наочно демонструють наше гасло «Слідуй за мною, роби, як я». Да, тобто безпосередньо показують приклад сержанта, як він повинен себе вести. Збройні сили – це не тільки постійно камуфляж, берці, бронежилети, шолом, а це також участь в таких, скажімо, військово-цивільних заходах. Це Це дух перемоги, це здоровий образ життя, це спорт.
Цьогоріч найкраще виступила збірна десантно-штурмових військ.
Ми завжди, завжди перші, тому ми це доказали своїм результатом і ми кроку назад не робимо. Ми максимально старалися збиратися командою, щоб було злагодження і максимально фізично були всі витривалі.
Там за спиною у мене знаходяться мішки, вони коли їх донесли, вони кричали, шеф каже, тяжко, каже. Ну, мотивація полетіла їм в сторону. Спорт в загальному, в армії це завжди було. Це коріння з характеру загартування, це коріння гартування безпосередньо сили і виконань. Та.
Переможці отримали пікап для виконання бойових та службових задач.
Як сказав головний сержант Збройних сил пан Олександр Косинський, це не є основним пріоритетом, але це дає стимул і насправді це піднімає дух. І от якщо ви бачили, як вони проходять ці перешкоди, це прям боротьба. А пікапи, вибачте, у нас десятками горять кожен день, на жаль. І тому новенький пікап, ну, стимул гарний.
І навіть церемонія нагородження не пройшла без сюрпризів. Прямо на сцені один із учасників освідчився своїй коханій та отримав згоду.
На дикій гонці об'єднуються двоє. І прямо зараз пропозиція руки і серця. Будь ласка,
Цього року захід зібрав близько 200 діючих військовослужбовців з 27 бригад та військових підрозділів. Анна Ужвенко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Понад 5 тисяч кадрів та 4 місяці роботи. У Львові школяр Олесь Ворона створив анімований мультфільм про українського дисидента Василя Стуса із фігурок конструктора. Озвучив його за допомогою штучного інтелекту. Звідки виникла ідея та що було найважче під час створення мультфільму, дізнавався Олег Янко.
All who are against dictatorship, stand up!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Це кадри із анімованого мультфільму про українського письменника Василя Стуса. Їх створив десятикласник зі Львова Олесь.
Я брав портрет певного поета, письменника і шукав по всіх сайтах, по всіх каталогах конкретне обличчя, конкретне волосся, конкретний якийсь костюмчик. І насправді пошуки могли зайняти і один день, і 2 дні, тому що є облич дуже багато, а от саме таке, яке мені треба, ніяк не міг знайти.
Каже, створював мультфільм кілька місяців, намагався зробити персонажа максимально схожим на Василя Стуса.
Він у мене представлений двома фігурками. Перша фігурка – це є Стус на волі, друга фігурка – це є Стус тюремний.
Крім письменника, Олесь також створив кількох інших персонажів, серед яких митці-дисиденти минулого століття.
Отже, це два Стуса.
Це дружина і син Стуса, Василь Симоненко і Алла Горська, Іван Світличний і Іван Дзюбан, Михайло Богдан Горинь і охоронець. На створення сцен я витрачав і годину, і 2 години, тому що це треба було і уявити, а потім з кубиків Лего це все поскладати, і щоб воно гарно виглядало, і органічно виглядало, і під персонажів підходило.
Олесь зізнається, на створення мультфільму надихнуло вивчення української історії та літератури. Класна керівниця каже, хлопець завжди хоче знати більше, ніж вивчають на уроках.
В такому віці, ну, так себе гарно і позитивно проявляти це велика рідкість, тому що він старається по всіх предметах, по всіх предметах він відмінник, він відмінно вчиться, починаючи з 5 класу. І цікавиться навіть глибше предметами, тобто він більше читає, ніж, наприклад, там параграф задають вчителі чи якісь там конспекти, і це дуже позитивно.
Крім того, Олесь озвучив мультфільм англійською, використав штучний інтелект. Так прагнув донести світу історію українських митців минулого століття.
І це спрацювало на ура. За допомогою історії Стуса я хотів передати історію цілої генерації українців, яку вбили, яку закатували росіяни.
Нині мультфільм школяра набрав понад 40 тисяч переглядів. На цьому хлопець зупинятись не хоче. Вже думає над новим витвором. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині.